Серед інших проблем воєнного часу в сюжеті була згадана і демографічна ситуація в Україні. 2023 року у нас дійсно народилося на 33% менше дітей, ніж у 2021-му, за рік до початку Великої війни.
І це зрозуміло, однак народжується. За перше півріччя цього року з'явилося на світ майже 90 тисяч маленьких українців. І дякувати за це маємо не тільки незламності і стійкості наших жінок, а й фахівцям, які підтримують процеси дітонародження.
Герой нашого наступного сюжету один з них. Акушер-гінеколог обладнав цілий кабінет на колесах, щоб мати змогу допомогти жінкам на деокупованих та прифронтових територіях.
До речі, знаєш українську назву для акушерства?
А, ні.
Тоді зараз дізнаєшся.
Це, до речі, наш прапор. Положництво України не стане на коліна. Положництво – це акушерство українською мовою.
Він лікував українок та приймав пологи під обстрілами з перших днів повномасштабного вторгнення, а нині їздить на фронт як лікар-волонтер. Для цього створив власний гінекологічний кабінет на колесах.
На апараті УЗД три датчика. Останній датчик, найсучасніший датчик General Electric цього року для огляду щитоподібної молочної залози. Це повинно бути обов'язково в місіях.
Відомий акушер-гінеколог, репродуктолог, кандидат медичних наук Сергій Бакшеєв присвятив професії понад 20 років. Він подарував тисячам українських пар довгоочікуваних дітей і розвивав вітчизняну медицину.
У мене 6 патентів різних, дуже цікавих. Один з патентів – це моя особиста методика зберігання вагітності профілактичним швом на шийку матки в 9-13 тижнів вагітності при багатоплідній вагітності. Це дозволяє уникнути передчасних пологів.
До повномасштабного вторгнення Сергій завідував жіночою консультацією у пологовому будинку номер 3 та займався власною практикою у клініці, що працює від 2014 року. Другого дня Великої війни лікар вже приймав пологи та допомагав жінкам, які евакуювались за кордон, а згодом долучився до українсько-ізраїльської волонтерської організації «Фріда».
Ми були першими лікарями, які заїжджали на деокуповані території, там, куди не пускали нікого, і навіть не пускали медичних працівників. І практично з квітня місяця я на власні очі побачив і почув розповіді людей, які не залишили в мені Жодного наміру бути братами з Російської Федерації, з московитами.
Перші волонтерські місії були до Київської і Чернігівської області. Згодом географія розширилась на Херсонську та Харківську. Люди ставали в чергу на огляд до лікарів і розповідали історії, від яких завмирало серце.
В Харківській області ми заїхали в село десь через 3 чи 4 дні після деокупації. Тобто все ще було у людей в атаку. І я коли спілкувався з людьми, вони кажуть, а в нас було близько 100 голів скота. І коли рашисти відходили, вже вони розуміли, що вони відходять. Вони всі коров, коз загнали в сарай великий, поставили отак людей з села і при них підпалили цю худобу.
Після почутого Сергієві кортіло допомагати ще більше. Приймати велику кількість пацієнтів без належного обладнання було дуже незручно та непрофесійно, каже лікар.
Під час війни лікар повинен бути універсальним. Саме цього потребує військовий стан. Тому гінеколог під час волонтерських місій – це не тільки гінеколог, це жінкознавець. Він має ультразвукове дослідження, кольпоскопію, він повинен дивитися щитоподібну залозу і опанувати весь спектр медичних послуг.
Аби мати все під рукою, Сергій вирішив створити спецтранспорт із необхідним для огляду обладнанням. Заручившись підтримкою німецького благодійного фонду, вітчизняних виробників обладнання та завдяки донатам українців, медику вдалося втілити ідею у життя. За півроку зробили гінекологічний кабінет на колесах, який лікар-волонтер назвав «Жінкомобіль».
Нам вдалося зробити автівку експертного класу, в якому є гінекологічне крісло. Мені дуже зручно дивитися жінок. Є апарат УЗД експертного класу з датчиками вагінальним, датчиками черевної порожнини і датчик щитовидки і молочної залози. Є кольпоскоп. У нас є повністю всі розхідні матеріали для огляду, дзеркала, пелюшки, бахіли. Є препарати, які ми можемо надавати нашим жінкам при потребі. І все для того, щоб виконати повноцінний огляд.
Ця автівка вже пережила не одну волонтерську місію. Сергій разом із працівниками клініки їздить на прифронтові території чи не щомісяця. Також проводять профілактичні огляди для жінок ВПО у Київській області.
Київщина – це теж Такий регіон, який потребує медичної уваги і організації медичної допомоги. Тому ми дуже багато їздимо зі своїми профілактичними оглядами, виявляємо багато станів предраків, станів, які потребують оперативних втручань, і скеровуємо це на київські лікарні.
Нині в арсеналі Сергія вже два жінкомобілі, тож чоловік запрошує у команду лікарів, які хочуть долучитися до волонтерських місій. Також продовжує генерувати нові проєкти і ставити перед собою цілі, що наближатимуть перемогу та допомагатимуть українцям вистояти.